Шановні колеги, я хотів би надати деякі роз'яснення відносно гібридів селекції Інституту зернових культур. Вони достатньо поширені у нас на теренах України, але в інтернеті інколи звучить різна інформація, правдива, може неправдива, але спірна, скажімо так. Ну, почнемо з гібрида, відомого гібрида Д Б Хотин. Дуже часто виникає питання відносно ФАО. Яке ж ФАО у Хотина? двісті п'ятдесят чи двісті вісімдесят? Я хочу надати роз'яснення, щоб ви розуміли, що ну, якщо оригінатор поставив ФАО, то воно і є саме отаке ФАО, а не інше. Дійсно, в реєстрі сортів рослин, придатних до посівних в Україні, записано, що гібрид Хотин ФАО двісті п'ятдесят. Але в зв'язку з тим, що коли ми продавали цей гібрид, ми ще не знали, наскільки точно визначили ФАО. Це дуже е, доволі таки часто буває, що гібриди, які передаються, ФАО потім міняється, тому що е, протягом двох-трьох років вони ще вивчаються, потім далі проходить вивчення, коли впроваджуються і поширюються гібриди. І ми зрозуміли, що цей гібрид більш пізній. І тому в наших описах скрізь записана саме ця, е, цей рівень ФАО двісті вісімдесят. Е, Якщо ви візьмете і ознакомитесь з нашим каталогом на сайті чи в друкованому вигляді, ви побачите, що саме таке ФАО там записано. Друге питання, яке часто виникає, значить, хто оригінатор гібриду Хотин? Я хочу сказати, що цей гібрид створений у співпраці Інституту зернових культур з Буковинської дослідної станції. Тобто гібрид має двох оригінаторів. Третє. Який гібрид краще? Д Б Хотин чи Д Н Хотин? Ну, хочу сразу дати роз'яснення, що Д Н Хотина не існує. І якщо інколи ви зустрічаєте, зустрічаєте таку абревіатуру Д Н Хотин, то це чи помилка, або просто люди не знають, що справжня назва цього гібриду саме Д Б Хотин.
Четверте запитання, яке часто виникає: як не натрапити на підробне насіння? Ну, я хочу сказати, що дуже легко натрапити саме на оригінальне насіння. Потрібно купувати у тих виробників, які записані в виробничій програмі. Ви можете на сайті ознайомитись. Також ми рік від ріку наших партнерів всіх виставляємо на нашому сайті, і там теж є виробники, які виробляють насіння Д Б Хатина. П'яте. Де можна придбати насіння Д Б Хатина? Ну, я думаю, що я на це питання вже відповів. Значить, у наших партнерів, які заключили ліцензійні умови з інститутом. Шосте питання. На що звернути увагу при виборі гібрида? Ну, у кожного господаря свої сподівання на ті чи інші гібриди. Деякі полюбляють більш пізні гібриди, деякі більш ранні, щоб були сухіші, може вони не дадуть такої віддачі врожайності зерна, але вони будуть сухіші. Хоча я хочу сказати, що саме в степових умовах я би більше звернув би увагу на гібриди нижче за ФАО триста. Сьоме питання. На календарі вже кінець вересня, а вологість зерна Д Б Хатина під двадцять відсотків, а у сусіда чотирнадцять відсотків. Чому так? Ну, тут дуже багато умов, які могли в цьому році, саме в цьому році, призвести до того, щоб е, гібрид він трошки затримав вологовіддачу. Ну, в цілому хочу сказати, що десь е, понад як на два тижні е, гібриди в цьому році вони пізніше визріли, ніж зазвичай. Але е, те, що торкається от саме от таких різниць, це дуже можуть різні умови спонукати. І срок посівів, і е, е, внесення гербіцидів, ну і інші умови, в тому числі і удобрення. Тобто е, у кожному конкретному випадку це різні е, можуть бути чинники. Ну і восьме завершальне питання, яке часто теж виникає, значить, чи е, повинні початку гібрида Д Б Хатин опускатись при дозріванні? Я хочу сказати, що в принципі цей гібрид, у нього не опускаються качани, але коли вже за, повністю завершено визрівання і він висіх, ці початки можуть обвиснути. І в принципі це добра ознака, але якщо вони не обвисли, це просто говорить про те, що він ще не достиг до того моменту, коли вони опускаються. Є гібриди, в принципі, які опускають качани, а є, які ніколи не опускають качани. Добре це чи погано, це дуже риторичне питання. Нужно, не треба сказати, що В принципі, гібриди, які опускають качани рано, як правило, призводять до зниження маси тисячі зерна і втрати врожайності зерна. Тобто, в принципі, якщо початки поникають, це не завжди добра ознака. Але є і позитивні моменти, то що не зволожується при опадах зерно таких качанів, які ще не зібрано, ну і менше начебто уражується хворобами. У кожному конкретному випадку потрібно визначатись, добре, коли поникають початки, чи погано. Спасибі за увагу.